Вітаю! Сьогодні поговоримо про колективну шаманятину у нашому житті і у житті нашої планети. Бувають часи у людському житті, коли твій світ перевертається, коли кольори міняються місцями, коли звичні речі зникають, але хтось, насолоджуючись скоєним і показуючи це іншим, залишає дуже стійкі докази своєї участі і причетності, розраховуючи на те, що все схвачено, що усі в долі, що кожен має що приховувати, що разом не страшно. Але я вже говорила і повторюсь, що на все Божа воля. Не того, хто вершить чужі долі, хто розпоряджається чужим життям. І суди справедливі не на землі. І що справедливість існує взагалі. А оце стане для постановників відкриттям чи викриттям. Кожному своє, кожному по заслугах. Давайте проаналізуємо, хто править Росією. Правитель не від слова «правда», а від слова управляти, керувати, пливти чи летіти, не має значення. Маршрут один. Путін. Як такою махіною може керувати пристарілий, хворий, зашуганий покійник, який зовсім не вміє користуватися інтернетом? Туди ж і чахлик невмирущий Патрушев. Спецслужби – це злочинні організації, які мають чітко розділені сфери впливу, як і території для грабежу. Вони можуть хіба організувати теракт, провокацію чи вбивство. Отже, ні. Армія? Ні. Керівництво не військові, офіцери безхарактерні вбивці, насильники, корупціонери, солдати, зашугані раби, вбивці, гвалтівники. Народ? Ну тут без коментарів. Дума? Ну, ми теж всі бачили, як вони взимку вирішували побутові проблеми містян. Ну і тим більше ми чуємо їхні виступи і по цьому можемо судити про кожну людину окремо. Отже, теж ні. А, телевізор!
Але ж він сам не говорить. І Симоньян з Скабєєвим, і, і ще там якась пташка низького польоту, помьоту, перепрошую, без дозволу теж нічого не вякають. А хто ж їм дає дозвіл вякати? Хто організовує, висвітлює усі події в рашці? Хто пише сценарії і терактів теж? Хто фабрикує новини, тобто створюють видимість діяльності. До речі, це зараз активно впроваджується і на теренах України. То хто не вірить, можете дослідити це явище зсередини, як учасник процесу. Але на те вони і терени. Якось або якась хаотична ситуативна діяльність виходить і в нас, і в них. Від випадку до випадку, відсутність системної цілеспрямованої діяльності, узгодженості та скоординованості дій. Ну, за виключенням теракту. Там було все дуже гарно скоординовано і керувалося, і між собою гарно працювали узгоджено, показуючи світу вигідну їм загальну картину. Привабливу чи не дуже, але вигідну їм. Евріка. Ось хто керує рашкою. Це як обід по телевізору. Скільки не дивись, ситий не будеш. Хто садить ляльку Путіна у різних позах, каже, як триматися, який вираз морди ліца зробити, підсовує текст для читання. Але їхня мета не керувати державою, а показати кіно. Хоча, оприлюднивши голу вечірку, вони готували собі алібі. Ми такі безправні, ми ніхто в цій державі, ми вибачаємося, ми більше не будемо. Для теракту алібі. Чим вони і займаються під цим прикриттям? Роблять насправді, що душа побажає. Хочуть – спалять кон- конкуренту бізнес, хочуть – відіжмуть, хочуть – замовлять на війні маленьких діток для забав, хочуть ту війну за спільним сценарієм з обох сторін організують, а що їм? Тільки ролі розділи і знімай. Подзвонив – підірвали. Усе ж у їхніх руках. Шкода, головнокомандувачу їхньому ноги відірвало. Е, за що б то? Може, за те, що в їхній грі жи- гинуть живі люди?
Але нелюдам цього не зрозуміти. Вони людей жруть пачками. У кожного ціла армія бісів, і їх чимось треба годувати. А ще бабки гребти, а ще туману-дурману напустити на всіх. Ви чули, як вони підійшли до питання подання історії власної? Вона то у них така. Але не всі розуміють, що це мова йде про їхню історію. Робіть щоразу політінформацію, повертайтеся на, на самі витоки, кажіть, який це час, який період, яке місце, що відбувалося, які події, ну більш так конкретно подавайте своїм співгромадянам їхню і вашу спільну історію. Ем, їх телебачення побудоване на сучасних технологіях впливу на свідомість і підсвідомість людей. Контент настільки низьковібраційний, що говорити можна лише про від'ємний ріст свідомості. Усе хочеться випробувати на довірливих людях, десь прибрехати, десь прикрасити, десь підмалювати, десь підмінити, десь підставити, десь залякати, десь вухо чи язик відрізати, надивившись зарубіжних фільмів про мафію середньовіччя, іноземних, але мафію російську. Вампіра видно за версту, у декого ікла так і випирають з рота. Для них це нормально. Вони не соромляться, вони вже навіть не приховують, а вихваляються цим. Так впливає на них світло. На полювання вийшли. Стільки зайців одним ударом. І я не думаю, що вони б ішли до влади і розповідали самі про всі свої чорні діяння і чорні умисли. Значить, влада вони. І знову Еврика. Значить, спецслужби служать їм? Значить, рашкою керує шоу-біз посередництвом телевізора. Грамотної зйомки, кого знизу, кого зверху, кого ззаду.
Чорної магії і страху. Чорні контролери на вихід. Аплодисменти. Боже Ес Бе У. Боже ГУР. Вчора я почула на марафоні. Еф Ес Бе та інші башенки управляються з одного центру. І тривоги з одного центру, і прильоти, і переслідування, і вбивства, і наркотрафік, і трансплантація, і людські зародки для краси, молодості та довголіття. Усе під рукою. Молоді, юні, маленькі дітки, зваблення, гіпноз, наркоз, торгівля, їжа. Усі ж хочуть бути відомими і знаменитими. Апелюють до іноземних зірок, плачуть, що ви їм не допомагаєте. Думають, що ви нічого не розумієте. Кажуть, Україні допомагаєте, а нам, скільки ви виступали в нашому улюбленому залі. Чуєте, вони вважають його своїм, як і власника, з якого зробили маріонетку. А знаєте, для чого вони арештували усі активи Агаларових? Світ ще, правда, не чув, щоб звинувачували потерпілих замість вибачень або співчуття, так? Суїциданти ще ті. Ну, Агаларови. <laughs> Самодурство – це не про них. Тут швидше холодний розум і раціоналізм, а ще любов у кожній пальмі. Але розпропаганда, читайте, влада, з гомна зробить цукерочку і навпаки. Так от, про кошти. Сутужно росвладі шоу-бісам. За кордоном у каву плюють, обісрались своєю тупістю на цілий світ. Скільки б золота на себе не намазували, а гомном тхне аж сюди. За голі вечірки заплатили мало, бо це була частина плану. От і вирішили розжалобити світ. Хай скинуться їм на прожиття бідним та нещасним. Еміна Агаларова, думають, по всьому світу вже знають, бо він вийшов на міжнародні площадки. Заробляє, а вони ні. А жаба тут як тут, душить. От і вирішили, спалимо йому крокус, світ йому буде скидатися, а ми рахунки арештуємо і ці гроші собі. Самі ж і війну в Україні затіяли. Думали, викопають українське золото, до віку хватить.
Території необхідні розрівняли, воронки глибокі, копати не треба. Воду спустили з історично цінних територій. Човна дерев'яного дістали, нам простим людям показали. Боже, Боже, яка знахідка. А золото по кишенях, по кишенях. Аварію на атомній станції інсценізують. Ніякого там викиду атому не буде, але буде закрита зона на тридцять-п'ятдесят наступних років, щоб ніхто з простих людей туди носа не посунув і нічого не довідався. Не довідався. Ну, зрештою, це були їхні плани, не обов'язково вони здійсняться. От вам істинні причини війни. А тепер, виходить, гілляку зрізали, на якій сиділи. Українські таланти творять вдома солов'їною. Я канал енергії прикрила для темних, а їхні дригалки їх не надихають чомусь. От і пішли на полювання помсту. Сподіваюся, не всі. Є ж і люди, чи всі нелюди. Дякую за увагу. До нових зустрічей!